Тільки шрамів, весь перерізаний, спина там це вся існує. Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, здається, досі працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. не суть тому. Дуже поруч біля неї був стоматологічний академія. Тобто туди приїжджало стільки з-за кордону людей зуби робить навіть. Ти знаєш, що? навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматолога, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Але Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як це палець, у не прожив, з Бога повірю, знаєш. Мені в Європі, як подивились, казали, таке не рятується, ми взагалі подрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво зростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійсно. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того у нас там лікарі багато лікарств назначають так далі. Але ну давай по чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують в Європі. Не важно скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть -чуть зв'язків, у тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі, ти його не дьорнеш навіть за великі гроші. Ніде, мене в лікарів рятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну дивись. історія. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, б, що з цим діляти, взагалі. У них ні досвіду, ні розуміння, як це переваті. А в Україні врятували? Врятували. Взагалі з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки дитикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування. Оцей так собі. Ну, люди злію один на одного. Бо... Нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади немає. Ми один одного достойні, насправді, це треба признати. До, через то такі враження. Але в Україні прекрасно буде це. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати, як і окустоє сіна. В Україні вона в кожній третій-четвертій лікарні.